Так, ну що, всім привіт, друзі. Хочу зараз з вами поділитися такою темою. Ну що, був, вийшов із строя у мене термостат. Їду на поле, дивлюсь, температура до ста лізе, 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 лізе. І прилізла, уклинив термостат. В общем, що, розбираю я, міняю термостат. Розбираю, міняю термостат. Ставлю новий, їду пахати з хлопцями на поле. Вроді все без питань. вісімдесят держить, все чітко. Назад додому їду, заглушили, почистили плуги, все по шабашу. Їдемо додому з термостата. Що це? Температура, дивлюся, сорок і все, більше не нагрівається. Ну що, друзі, хочу вам показати діло, як тепер швидко. Я перед цим міняв цей термостат, що тільки що зняв, я півдня його міняв. Я розбирав все повністю. Компресор на кондьор знімав, слоніки ці відкручував, шпильки оці в блоки, у головки замерзли були навіки. То я їх еле повикручував оттуда, аж гайки все облизувалися, видно. В общем, все помазав я на смазку на таку чорну позакручував. І що, друзі, зробив? Дивіться, болти. Болти на вісім під шестигранник. Брав, зажимав у дрель і на наждаку обтачував грані, бачите? Пообтачував грані їм. І тепер вони в мене проходять чітко понад оцими слоніками. Темна ніч, вечором знімаю. Отак, понад слоніками, бачите? Бо як стоять слоніки і болти стоять, отак як на поддоні, під ключик на тринадцять із шайбами, ти не розбереш термостат ніколи в житті. На тільки обидва слоніка знімати. І цей, і цей. Тепер що я зробив? По міліметра два сточив кришку по вуглам, де болти лягають. І обточив болти на вісім під шестигранники. І оце цей раз ось привіз мені шеф термостат, я його поміняв буквально полчаса. Я довше з цим патрубком резиновим намучився, поки його назад надів. Він дублений такий, падло. Ну, міняти його не хочу. А що ж у мене, друзі, сталося з цим термостатом, що я поставив? Проста фігня. Ось такий термостат, дивіться. Ну, це не з трактора, це з машини. Маленький. Ну, такий же самий на МТ-зоні стоїть. Стоїть отакий пиптик.
Флажок. Бачите? Ось він, козёл. Коли відкрився в мене термостат, він якось так навскоси став і попав під тарілку термостата, і термостат відкритий остався навсегда. Я сняв патрубок і охренел. Дивлюся, відкритий. Розбираю, б'єм кришечку знімаю, а там, там гаплик. Так що, друзі, робіть отак, як я зробив. Тому що з цими слоніками термостат поміняти на МТЗ нереально. Все, болти обточені, зроблено все по феншую. Провірено, вже сьогодні провірив. Так що пишемо, коментуємо, друзі. І балаболів просив в тіктокі, не пишіть пурги, тому що я буду ваші коментарі пургові удалять. І все, будете тільки даром писати. То фари просверли, то ще щось. Мозги просверли. Тоже буде лучше. Будеш з людьми лучше общатися. І много там таких в роликах є коментарі під моїми роликами. Не нравится, листай далі, не дивись, нахрена ти мене дивишся. Кому нравится, той зна, бо умники розказують, не гріється. Решетка на болтах крепше стоїть. А ну з завода, чим внизу, якщо на, на два болта зверху решетка прикручена, умники, скажіть, чим вона знизу держиться? Жорстко. А ну, прокоментуйте, пожалуйста. І ще раз объясняю, коли гони півтора кілометра і на дворі тридцять п'ять жари, і з кондиціонером трактор в пахоті, то в одні гони до ста доходить температура. Коли відкриваєш оцю решетку, що завод придумав, кругле решето, можна працювати. Трактору набагато легше і він їде. Це провірено. Некоторі там дяді, синки мені пишуть, я кажу, двадцять год в цім годі на МТЗ. двадцять год. І не треба мені пургу нести. Так що всім пока, друзі. Нормальним мужикам жму руку і удачі. Обращайтесь, будемо переписуватися. Якщо що, дам номер телефона, дзвоніть. Всім пока.